Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для затесту бюджетної косметички на тисячу гривень з Єви. Якщо ви не бачили попереднє відео, де я збирала всю цю косметичку за допомогою консультантів, дівчата були просто шикарні, магазин там неймовірний, я вам дуже-дуже рекомендую, дуже рада, що я туди потрапила. І сьогодні у нас тут буде ось такий тональний крем від Patricia Ledo. Ніколи ще нічого не пробувала. Це Natural Flawless Foundation. Побачимо, який він Natural. Так, ось така палітра від GlamBee для обличчя. У мене теж, до речі, нічого не було від GlamBee. Я достаю все, як достається. Ось така пудра від ел сі еф, вона по текстурі була прям супер класна. Мені цікаво, яка вона буде на обличчі. Блиск із нової колекції від Lamel, я вже його протестувала, якщо чесно. Так, тут в мене олівчик для брів від GlamBee і олівчик для губ від Patricia Ledo. Також в нас тут ось такі тіні за шістдесят сім, по-моєму, гривень від Lamel. Взагалі мені дуже пощастило, бо тоді в Єві була акція, що береш три продукти, два продукти, третій подарунок, щось типу того. І в нас тут дев'ять подару-, дев'ять продуктів, в результаті три я взяла в подарунок. Так, ось така туш від Patricia Ledo і консилер від Lamel. Знаєте, що я думаю, що я <laughs> забула взяти гель для брів. Я не забула, вірніше, я його виклала на касі, так як він нам уже конкретно не вписувався в суму. Не знаю, як я буду сьогодні без нього, це прям буде дуже тяжко. Давайте почнемо з ось такого тонального крему від Patricia Ledo. Це тональна основа Natural Flawless Foundation. Природна бездоганна основа, магнетична колекція. Так, нічого тут про нього сильно не сказано. Ну, давайте будемо пробувати, який він буде. Я, наскільки зрозуміла, що це буде... Боже, не люблю ці пакування. Тут, звичайно, вигляд в нього прям супер шикарний. Знаєте, потрібно, напевно, було все це розпаковувати поза камерою. Ось таке шикарне пакування. Тут матове скло, різьблена ось така кришечка, дуже приємно. Давайте будемо його видавлювати. В мене в нуль другому відтінку. Ось так він виглядає. Я спочатку спробую просто нанести пальчиком. Я візьму спонжик і буду тушувати все це спонжем. Тут я забагато нанесла, відтінок чуть-чуть ніби світловатий для мене, але він ніби підлаштовується. Я вчора зробила чистку обличчя, і в мене сьогодні такі почервоніння, він сильно з ними не справляється. Не можу сказати, що він їх там сильно перекрив. Я бачу, що він перекриває гарно, середньо так, але перекриття точно що не щільне. Ну, нічого страшного, це не сильна проблема. Я таке взагалі-то в житті люблю, чуть-чуть додам, бо мені здається, спонжик дуже багато в себе поглинув і, ну, мені реально тут є що перекрити сьогодні, тому краще піднашаруємо.
І зробимо красиво, щоб можна було з цим походити хоча б якийсь <laughs> термін часу. Так, тональний, чесно, красивий, але я жалкую, що я не взяла третій відтінок. В магазині мені другий видавався красивим, і консультант мені порадив другий, але зараз я бачу, що я би взяла б і третій, особливо на літо. Бачите, у мене тут є висипання, не сильно він прикрив їх, але, в принципі, непогано, виглядає дуже натурально, красиво. Поки що я, в принципі, задоволена. Давайте побачимо, як він буде носитися. А далі ми перейдемо з вами до ось такого консилера Smart Skin. Нічого взагалі ніколи не пробувала від цей скотч дебільний. Як же ж вони мене своїм цим пакуванням дратують. Ніколи нічого не пробувала від Ламель для обличчя. Ну, в плані кремових текстур. Це буде мій перший досвід. Якщо вам цікаво моноогляд на Ламель, пишіть, я залюбки зніму. Я вам все обіцяла на Patricia Ledo, але вирішила спочатку зняти ось таку бюджетну косметичку, щоб побільше познайомитися з продуктами, які є в Єві, які є в... Ну, в принципі, я їх і так добре знаю, що там є. Ага, це Настя сказала, що не хоче консилер з такою штучкою, і якраз з нею і взяла. Вона щось тут вискакує. Не можу зрозуміти, чого. Так, я взяла у відтіночку два. Теж мені так порадив консультант, бо тестерів, на жаль, тоді не було ніяких в магазині. Так, відтінок досить непоганий. Давайте будемо наносити його ось так сюди. В принципі, приємно з ним, знаєте, працювати. Навіть із цією жулькою приємно. Давайте я отут чуть-чуть піддодам. Ага, я заберу з руки це, що нанесла. Поки що нормальне пакування, не, не, нічого неприємного воно в мене не викликає. З руки забрала і отут піднашарую, де мені потрібно доперекрити. Відтіночок, мені здається, прям супер класний, перекриває класно. От консилер поки що мені прям дуже подобається. У нього таке середнє перекриття. Я вже коли наносила, я бачила, що це така текстура, яка я, яку я люблю, і, в принципі, виглядає він досить так красиво. Ну, реально, з консилером, мені здається, прям зараз дуже гарно. Мені здається, що оцей спонжик від Зарея завжди забирає лишній продукт. І він дає не якесь некрасиву якусь роботу. Напевно, я його після цього відео і викину. Набрид він мені, якщо чесно, з ним старатися щось робити. Так, далі давайте перейдемо до олівця для брів. У мене ось такий мікроолівчик від GlamBee. Все знову ж таки позаклеювано, господи. Для чого це робить? Хоча я розумію, багато хто приходить і, знаєте, просто бере І відкриває навіть на ті продукти, де пише тестер. От на Ламель, наприклад, не було на деякі продукти тестерів, а хтось хоче придбати, ну і як придбати, якщо тестерів немає. Господи, нарешті не пройшло і півроку. Ось такий мікроолівчик в третьому відтіночку. Мені здається, він мені має прекрасно підійти. Давайте будемо пробувати. Геля для брів немає. Слава Богу, у мене заламіновані брови. Напевно, я на це і розраховувала, що вони заламіновані і можна буде і без геля обійтися, хоча насправді це <laughs> буде прям дуже складно. Ну, як уже є. Так, поки що як виглядає тон і все в мене на обличчі, мені прям дуже подобається. Так, олівчик. Трішечки затемний для мене, ну нічого, ми зараз і ще й з теплим підтоном конкретним. Ну, в принципі, так як вони у мене тільки пофарбовані, то виглядає досить непогано, але в нього дуже приємна текстура. Їм малювати, чесно, одне задоволення, легенько торкаючись, виходять волосиночки. У мене не завжди виходять волосиночки не всіма засобами, а тут прям реально класно. І, і якщо ви виберете якийсь свій відтінок, не знаю, на що <laughs> я розраховувала, коли цей купувала, просто брала перший, який попався, але в принципі олівчик для брів прям зачот, реально красиво, я отримала задоволення. Так, давайте далі перейдемо до палітри для обличчя. Я чисто випадково побачила, що тут є хайлайтер, вірніше, що тут є пудра, і думала, пудра мені не потрібна, все, візьму тільки хайлайтер, бо хайлайтер я не взяла. І ми там вибрали серед кілька палітр. Я приходжу додому, я розумію, що тут хайлайтера немає, і я ще взяла додаткову пудру. Але ця пудра, чесно, мене дуже здивувала, коли ми її тестили в магазині, тому мені дуже цікаво її спробувати. Так, тут знову кілограм скотчу. Так, ось така палітра для контурування в тон один у мене. Мені тут дуже сподобались рум'яна. Так, ось так вона виглядає. Ось це назвали хайлайтером. Ну, я думаю, всім зрозуміло, що це абсолютно не хайлайтер, але, ну, можна це використати як матовий хайлайтер, але я такого точно що не використовую. І три ось таких продукти для обличчя. Два типу бронзера і одні рум'яна. Ну що ж, я буду це робити все по своїй стандартній логіці. На неприпудрену шкіру набираю рум'ян. Ось так вони набралися, досить пігментовані, і почнемо обережно наносити. Хоча пігмент такий, знаєте, натуральний, не можу сказати, струшувати не буду, буду наносити ось так, не струшуючи тон. Виглядає реально дуже красиво, прям супер красиво. І консилер, до речі, підфіксувався, ніде нічого не скаталося, тільки тут на рухомій повіці, і то незначно, я так його щільненько нанесла. От тут зробила чуть-чуть плямку рум'янами, зараз побачимо, чи вони підтушуються, бо набрала багато і не м'ягенько тушувала, так зразу кинула продукт.
Давайте додамо, мені хочеться чуть-чуть. Тон виглядає дуже красиво. От прям реально дуже-дуже-дуже красиво. Все так переливається і натурально виглядає. Клас. Я поки що прям задоволена так. Давайте візьмемо пушистий пензлик, яким я зазвичай наношу бронзер, і я змішаю цих два. От від цього пензлика в мене завжди все пилить. Я змішаю два продукти і нанесу як бронзер. Пігментація, знаєте, тут середня, тушуються вони класно, нічого ніде не, не п'ятнить, ніяких проблем немає. Тон виглядає неймовірно красиво. Недаремно ви мені радили, бо я вас якось ще раніше питала, що купити у Patricia Ledo. Я знаю, що багато з вас радили ось цей тон, він реально дуже красивий. Я поки що дивлюся, якщо він буде так протягом дня себе красиво вести, це буде один з самих класних тональних основ, які в мене були. Так, палітра, знаєте, ну така посередня, вона в мене не викликала якогось там супер задоволення, от користуючись нею, я не можу сказати, ну вийшло непогано, гарно все виглядало, чи запах такий, ну от GlamBee, ну не знаю, це явно, що не мої продукти, на жаль, як би я не хотіла би полюбити цей бренд, але чомусь він мені не дуже до вподоби. Так. Далі у нас палітра за шістдесят сім гривень. шістдесят сім, уявляєте, боже. І знову пакування, яке не можна зняти. Так, ось така палітра, яка називається The Natural Dream Eyeshadow Palette, тон чотириста три. Тут красиві такі натуральні відтіночки, як я люблю. Ось так вона виглядає. Давайте ми зробимо свочі. Тут у нас шість відтіночків. Тут є світлий матовий, шимерний такий рожевий. Там була ще одна така непогана, але я вирішила її не брати, бо якісь шимери там мені не дуже сподобалися, вони були такі рихлі і некрасиві. Дуже шовковиста текстура, класні відтіночки. Подивіться, я можу назвати це якоюсь суперкласною базовою палітрою. Якщо у вас немає, можете придивитися. Якщо вона зараз буде класно працювати, я думаю, це можна назвати супер знахідкою. Так, буду набирати ось такий відтіночок. Тіні абсолютно не пилять, струшую все лишнє і, не припудрюючи повіка, нанесу це в складочку. От так. Відтіночок такий натуральний, красивий. І відразу сюди нанесу. Він не дає якогось сильного пігмента, тіні тушуються, плями не лягли. Все поки що красиво. Так, знаєте, як зроблю підложку під наступну розтушовку і витягну це все. І на нижнє повіко відразу додам.
Я візьму трішечки менший ось такий пензлик і, і наберу ось такий відтіночок. Тут у нас три матових, вони не самі темні, але, в принципі, для мене, як на щоденний макіяж, більше, чим достатньо. У нас тут же ж базова косметичка, і я думаю, з нею і смокі можна буде зробити. Ми це не будемо сьогодні робити, звичайно, що, але тут, скажімо так, є куди розігнатися. Я зараз цим шимерним відтінком навіть спробую і стрілку намалювати. Так, візьму попередній пензлик і все красиво підтушую. Тіні реально гарні. Тут такі дорогі відтінки і тушуються класно. Подивіться, мені прям подобається. Чесно, давно мені не попадалося щось таке красиве нюдове. Ну, як сказати, давно я тільки таке й тестую. Але вона нічим не гірша. От в мене була палітра недавно на затест від Лорака, от вона реально нічим не гірша. Подивіться, як гарно лягла тінь, як красиво виглядає. Прям супер класно, якщо чесно. Ось так все поки що вийшло. Я рахую, що прям дуже красиво. І давайте ми додамо. Так, тут у нас є два шимерних відтінка, ще раз їх засвочу. Ось цей такий, що більш рожевий, я додам на всю рухому повіку. Чуть-чуть він осипається, але виглядає красиво. А ось такий хайлайтерний на внутрішній куточок. А також на нижню повіку, але це все зроблю пензликом. Красиві тіні, вони такі, як зашліфовуються, чи що, тут немає окремих блискіток, це такі красиві сатини. Так, давайте я тепер наберу самий темний ось такого пензлика і спробую ним намалювати стрілочки. Вони абсолютно не сипляться, ці тіні. Це шимерний відтінок, але нічого страшного. Ми ним підведемо віковий контур. Зробимо ось таку прям супер-супер непомітну стрілочку. Ну що, ось такий макіяж очей поки що в нас виходить в результаті, і ця палітра теж дуже класна. Поки що всі продукти мене абсолютно не розчаровують. І далі ми перейдемо до ось такої туші від Patricia Ledo. Це провокатор, провокатюр, не знаю, провокатор, чорна. Не знаю, не сказано, що вона має робити. Давайте знову прощатися з цією упаковкою. Чесно, це якийсь жах, а не пакування, я вже просто втомилася все це знімати. Так, ось така щіточка. А вона схожа до щіточки від Maybelline Lash Sensational.
Чуть-чуть вона більш жорстка, запаху немає ніякого, дуже сильно мені радила її консультант. Зараз ми спробуємо. І взагалі вона казала, що туші від Patricia Ledo всі дуже сильно люблять і купують з задоволенням. Боже, яка красива шкіра, я просто дивлюсь і не можу натішитися. І консилер класний, і пудра, ой, тональний крем класний, мені здається, пудра ще буде класна. І туш теж реально крута. Реально крута. От нещодавно я тестувала кучу різних тушей, і ця прям дає відразу такий крутий ефект. Зараз я дофарбую і вам покажу. Це ж нова туш, ви ж розумієте? Подивіться, це просто, це законно, я не знаю, мені здається, я продажник туші і ще той. Як не нафарбую, то все красиво. Я просто, знаєте, не фарбую в житті, і отак, коли нафарбую туш, я така думаю, ого, нічого собі, у мене навіть такі вії. <laughs> Так, і давайте друге очко профарбуємо, можливо, тут щось буде не так. Туш класна вообще, я прям супер задоволена. Ну і давайте вже нарешті перейдемо до пудри, те, що я не, не дуже люблю, але чому ні? Раз уже вона є, так, це Silky Matte Fixing Compact Powder. Ось така пудра. Ну, звичайно, що вона з тальком на першому місці. Упаковочка така не сама приємна, але пудра дуже шовковиста. І вона, мені здається, з якимись світловідбиваючими частинками. Чомусь мені так на перший погляд здалося. Ось так вона набралася. Нормально, так я би сказала. Струшу все лишнє і пройдемося ось тут, побачимо, який вона дасть результат. В принципі, вона матує і заглажує шкіру. Тут до мене є якісь нерівності. Ну, все красиво, класна пудра. Я, ви ж знаєте, що я не, не той оценщик, якщо вона не робить чогось сверх, то я і не пойму, що вона робить, але, в принципі, вона класно все зблюрює, затирає пори, да, вона затирає красиво пори і робить реально матову шкіру. Але щось в мене тут так сяє, я не зрозумію, що реально дуже красиво сяє шкіра. Я так собі думаю, що це все із-за тонального крему. Пудра теж дуже класна, приємно відчувається, супер приємно. І давайте до олівчика для губ. У мене від Patricia Ledo Couture Lip Liner в нуль другому відтінку. Я вже вчора його дістала. Це такий автоматичний олівець. Ось такий відтіночок рожевий я вибрала. Напевно, трішечки помилилася. Це зовсім не те, що я люблю, але... Да, це взагалі не те, що я люблю. Ми зараз зробимо чуть-чуть інакше. Ми візьмемо наш олівчик для губ, для брів, вірніше, промалюємо трішечки контур. Тепер я цей весь контур підтушую пальчиком. І додам поверху вже ось цього олівчика. Його можна використовувати і як помаду.
От в ролі помади в нього поприємніший відтінок, досить такий непоганий. Так, ми побачимо, який він по стійкості. І останнє, що у нас залишилося, це ось такий блиск для губ. Я хотіла взяти оце масло тінт, у них ще вийшло, але його вже не було в наявності, тому взяла те, що було. Так, запах досить приємний, тут куча блискіток, я вже його вчора наносила. І от такий він красивенький. В принципі, непоганий цей блиск, не можу сказати, що він коштує тих своїх грошей. Ось, ви тільки гляньте на це пакування, яке воно красиве, я тільки розпечатала. Чуть-чуть я відчуваю цю хімічну віддушку, але, в принципі, це не найбільша проблема. Так, я рахую, що макіяж вийшов досить непоганий. В принципі, я задоволена кожним з продуктів, але мені хочеться додати чуть-чуть рум'ян. Не знаю, чому, мені вже так здається, що їх тут не вистачає. Десь вони ділися чи що, якийсь не супер свіжий в мене образ. І хочеться додати ще от сюди в тушовку рум'ян. Цим самим пензликом я отак тут і додам їх. Ну що, якось так. І, в принципі, я дуже задоволена тим, що в нас вийшло в результаті.
Ну от макіяж зі мною уже скільки годин. Я, напевно, нафарбувалася десь о восьмій, а зараз уже вісімнадцять, і ви подивіться, тон повністю на місці. Чуть-чуть він став більше блистіти, але це не критично, виглядає реально дуже-дуже красиво. Ну, помада, звичайно, що з'їлася, тіні на місці, туш ніде не відпечаталася, брови теж тримаються, тому всім продуктам однозначний зачот. Я дуже задоволена.
І давайте поговоримо про кожен продукт, бо, в принципі, тут є про що поговорити. Перше, це ось такий тональний крем. Тому однозначна п'ятірка. Він виглядає супер красиво на шкірі, він дає такий якийсь підсвічений ефект, дуже натурально, нічого ніде не підкреслив, хоча я була після чистки, і, в принципі, в мене мало бути все назовні, але він шикарний, просто однозначна п'ятірочка з плюсом. Дуже сподобався. Те саме можу сказати про консилер. Консилер, до речі, він тут brightening, це ж типу підсвічуючий, да? Ну, коротше, він мені сподобався, буду з ним користуватися, чесно, з величезним задоволенням. Тут п'ятнадцять мілілітрів, і його вистачить на ого-го скільки. Це, напевно, один з найбільших, навіть стільки в Діорі великому консилері не було, там одинадцять мілілітрів, тому рекомендую придивитися. Так, далі, контуруюча оця палітра, ну, <clears throat> мені не сподобалося, якщо чесно. Я жалію, що я не взяла від Patricia Ledo, вона була там якась поцікавіша. Ця, ну, я не буду її радити, бо відтінки непогані, але це такі базові, звичайно. Якщо у вас супер обмежений бюджет, Ну, напевно, я б взяла б тоді краще з одної Patricia Ledo, вона якось була мені поцікавіша. Та палітра, не знаю, що я так затупила, думала, що не впишуся в суму і взяла це, щоб заодно і пудра була. Ну, не знаю, палітра мені не сподобалася. Далі палітра для очей класна за свою ціну, просто шикарна. Якщо у вас супер обмежений бюджет, до речі, ось цим відтіночком і брівки навіть можна промалювати. Якщо у вас супер обмежений бюджет, рекомендую придивитися за ці гроші. Одна з найкращих палітр, які мені доводилося пробувати. Так, далі, олівець для брів. Я чуть-чуть прогадала з відтінком, мені потрібно було би для мене чуть-чуть ще світліше, але він реально дуже крутий. Я ще подивлюся, які там є відтіночки, обов'язково візьму свій, навіть для контура для губ, це вже красиво. п'ять з плюсом ставлю цьому олівцю. Я не знаю, напевно, консультант був такий крутий, що нам так з вами пощастило. Неймовірно красива туш для вій. Я буду користуватися нею з величезним просто задоволенням. Це дуже круто, це дуже красиво і це заслуговує уваги. Так, олівець для губ непоганий, чуть-чуть завеликий, не мій відтінок, на жаль. А так, в принципі, все добре, просто чуть-чуть не моє. Можливо, якби якийсь інший, до речі, він от не зафіксувався. Він як звичайна помада, я би так його розцінювала. І блиск для губ теж непоганий, але я б за ним не побігла би другий раз. Він такий, знаєте, ті, типу, як в Fenty Beauty, щось типу того, знаєте, красиво виглядає, все класно, але не знаю, така віддушка в нього якась мені не дуже комфортна, я не люблю сильно. Ну і пудра, пудра сподобалася, хороша, непогана, нічого такого особливого. Гарно зафіксувала, гарно заматувала, чуть-чуть зблюрила, але якось там не, не зрозуміло, чого вона не зробила. І ось такі були всі продукти. Я дуже задоволена, мені було дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, як вам, чи вам сподобався такий формат, така рубрика. І ще раз передаю вітання консультантам в магазині EVA. Дякую, що ви так зі мною гарно були, що мою дитиночку погляділи. Я отримала реально величезне задоволення. Напишіть, будь ласка, як вам, чи вам це сподобалось. Якщо сподобалось, то ми ще з вами обов'язково підемо в простор і будемо вибирати різні бюджети, будемо так експериментувати і дивитися, що з цього вийде в результаті. А поки що я ставлю лайк всім продуктам, ну, за виключенням палітри для обличчя, вона чогось абсолютно не моя. І я вас всіх обіймаю, цілую і до скорих зустрічей. Дякую, що залишаєтесь зі мною.